Вітаю! З чого починати нариси з людини? Перш за все, треба трошечки мати уяву у пропорціях людини. Ось висота. Висота, якби, ну, постать, хай буде чоловіча постать. Треба середину знайти. Лобкова кістка якраз поділяє висоту фігури навпіл. Ми її знаходимо. І трошечки вище це буде центр ваги, тобто центр тазу. От, і зразу нахил тазу з опора на одну ногу, постать. І зразу ширину, висоту тазу. Зрозуміло, що центр повинен бути в центрі, тому праворуч, ліворуч однакові. І вверх-вниз теж однакові будуть. Так, далі від лобкової кістки зразу профільну лінію і проекція від центра ваги на внутрішню частину стопи і зразу слідочок. Робимо слідочок, і ми фігуру, можна сказати, поставили. Тут від лобкової кістки великий вертел, от, і від нього така силова лінія, внутрішню частину стопи, від лобкової кістки навпіл знову шукаємо середину. Так, середина у нас це трошечки нижче буде. Тут грудний м'яз, яка трошки нижче лінія сосков. Цю висоту на дві частини рівних. І це буде у нас висота голови. Це від лобкової кістки до лінії сосков теж на дві частини, і це буде у нас лінія пупка. І ми можемо подивитися, що від лінії лобка 4 голови вверх іде, від лінії лобкової кістки 4 голови до стопи йдуть. Поділяємо цей розмір навпіл, це буде в нас середина коліна. Якщо людина стоїть рівно, то там, де центр ваги, центр тазу, Ми переносимо на цій ж вісі. У нас знаходиться яремна ямка. Так, намічаємо голову, яка має яйцеобразну форму. Яйцеобразну форму також має грудна клітина, яка буде по висоті більше, ніж висота таза. Тут буде проміжок живота. І відносно яремної ямки ключиці йдуть, шия, циліндр шиї, капюшонний м'яз, предплеччя і акроміон. Рука людини буде трошечки нижче за висоту таза. І на рівні лобкової кістки вставляються ноги, колінний суглоб зовсім в іншому протилежному напрямку, де висота стопи і вільна нога.